Привіт! В морози, як зараз, буває дуже складно заводити автівку. Звісно ж, її з такими снігами ще треба спочатку розкопати, потрапити всередину і вже тільки потім заводити. Люди старої закалки раніше тягали з собою додому акумулятор. Так, щовечора. Але зараз навіть вони перейшли на пускові пристрої. Є девайси, які вмикаються в розетку, а є рішення повністю портативні та автономні. Jump starter, бустер, пусковий пристрій, називайте як хочете, суть від цього не зміниться. І в цьому відосі ми вам підкажемо, як такий пристрій собі обрати. Але про все по черзі. Поїхали! Що ж воно таке? Де-факто це великий power bank, який може зараз видати солідний імпульс струму. Коли ж вони потрібні? Першочергово це, як зараз, в сильні морози. Ну а по-друге, це коли ваш акум не першої свіжості і їздите ви небагато, і саме тому генератор не встигає зарядити акумулятор. А мінусові температури його ще й добивають. Також один з плюсів такого рішення полягає в тому, що воно повністю портативне і для його використання не потрібна розетка. Отже, ви можете ним користуватись хоч десь на паркінгу, хоч в гаражі, хоч в чистому полі, де до найближчої розетки кілометри. Практично всі бустери видають 12 вольт. Це стандарт для легковиків, кросоверів, бусиків та навіть деяких невеличких вантажівок. 24-вольтові – це вже для автобусів, тягачів, тракторів, коротше, усієї великої техніки. Зустрічаються вони нечасто і коштують чимало. Ну а якщо у вас декілька одиниць, скажімо так, різнокаліберного транспорту, то існують бустери з перемикачем напруги. І це був перший важливий параметр – напруга. Другий – це пусковий струм. Він вимірюється в амперах і у кожної автівки він свій. Для того, щоб його вирахувати, треба знати тип двигуна, його об'єм та враховувати температуру навколишнього середовища. Але щоб вам все не ускладнювати, ось вам вже готові прораховані значення для бензинових двигунів з урахуванням зимової температури, звісно ж. Дизельним двигунам через конструктивні особливості потрібно більше енергії, тому для них значення вже ось такі. Важливий нюанс. Виробники доволі часто вказують піковий пусковий струм, який десь вдвічі більше номінального. Саме тому варто шукати в характеристиках номінальний струм. Ємність вбудованого акумулятора. Фактично, це кількість спроб запуску двигуна. Саме тому не варто взагалі дивитись на щось менше 6000 мАч. А враховуючи, що при мінусовій температурі ємність знижується, варто мати запас. І чим більше авто, як було сказано раніше, тим більше варто мати запас. По ємності всі бустери можна розділити на три умовних групи. Перша – це від 10 до 14 тисяч мАч. При мінус 15 5-6 спроб запуску 2-літрового двигуна у вас буде. При 3-літровому це вже 2-3 рази. Друга група – це моделі від 15 до 20 тисяч мАч.
Їх вам при тих самих умовах вистачить приблизно на 10 разів, це знову ж з 2-літровим двигуном. Ну а якщо вам потрібен максимум, то третя група від 20 тисяч мАч. За тих самих умов з тим самим умовним 2-літровим двигуном це мінімум 15 спроб. На додачу ваш бустер може мати корисні фічі. Серед них, наприклад, може бути USB, і він робить з бустера Powerbank не де юре, а вже де-факто, щоб заряджати якісь ваші інші гаджети. Або навіть USB Type-C, тобто ідея та сама, що і з USB, тільки вже з Type-C. В деяких моделях існує навіть бездротова зарядка. Наступна опція – це ліхтарик. Пояснювати, мабуть, не треба. Прикурювач. Вочевидь, можна прикурювати, а якщо ні, то можна живити, наприклад, автохолодильник чи відеореєстратор. Також існують варіанти, коли бустер можна заряджати від прикурювача. Вбудований компресор. Зустрічається він не часто, бо, по-перше, це не дуже компактно, по-друге, не дуже дешево, та й накачати колесо з нуля він зможе навряд. А ось підкачати – це вже інша історія. Тут він вигрібе. Ну і з усілякими дрібницями типу м'ячів, надувних матрасів, колес для велосипеда чи мотоцикла він впорається. Наостанок, як правильно бустером користуватись? Підіймаєте капот, червоне на плюсову клему, чорне на метал. Далі вмикаєте бустер, але не лякайтесь, існують бустери, які вмикаються самостійно. А далі запускаєте автівку, як зазвичай. Більшість бустерів захищені від неправильного під'єднання дротів, проте експериментувати із цим ми вам все одно не радимо. Серед брендів окремо можна виділити Noco та Osram в якості лідерів, а серед якісних китайських альтернатив Baseus, Hoco та 70 Mai. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!